Грищенко Сергій Васильович, депутат районної ради. Депутат районної ради. Пані та панове, жителі Іванкова та громадяни України, шановні голови адміністрації. Так як на днях було велике церковне свято Пасхи Господньої, зроблю необхідний для подальшого розуміння ліричний відступ. В Ісуса Христа було дванадцять учнів. Один із них на ім'я Іуда за тридцять срібників зрадив Христа. Це відомо всім, да? Проте мало хто знає, але в Біблії написано, що той Іуда, зрадник, постійно викрадав кошти із скриньки для пожертвувань. Тобто був злодій по факту. Важливо, що зрадник завжди злодій, і злодій завжди зрадник. Мораль, психотипи, мислення у злодія і зрадника однакові. За участі двох голів адміністрації Київської області та Іванківського району, прокурора, представника міліції, хочу повідомити вам наступне. В той час, коли в цьому залі відбувається привітання, вручання квітів за ваш рахунок і можна не перевіряти за завищеними цінами, в Іванкові на окружній за адресою вулиця Розважівська, сто дев'яносто два відбувається геноцид і екоцид України. Там об'ємами тисячі тонн на добу будуть спалювати місцеву деревину, забруднену чорнобильськими радіонуклідами, на тепловій електростанції, на так званій Іванківській ТЕС. Експертиза показує, що за рік спалювання радіаційної деревини ТЕС накопить радіації достатньо для опромінення до гранично допустимої дози в один мілізіверт п'ятсот тисяч дітей. п'ятсот тисяч дітей, вибачте, це геноцид чи ні? І ця цифра відома інспекції ядерного регулювання, Мінприроди, прем'єру, президенту. Завжди ця цифра була оприлюднена всім і відома всім. Радіоактивний попіл вже поїхав, як мінеральні добрива по полям України. І через врожай, шановні громадяни України, до вашого столу. Це вже здійснений і зафіксований факт. Землі під ТЕС вкрали з усього Іванкова, там гектар, там гектар, зліпили докупи, поставили на приватних землях інших людей. Всю інформацію всім державним органам належно надано. Але оцей ліричний відступ. В прокуратурі іуди, в поліції, міліції іуди, в судах іуди, в адміністраціях іуди. По факту Україною керують іуди. Дозвольте вам абсолютно заявити, я добре знаю, що таке Україна. Я пройшов Крим і Рим в цій країні. Країною керують іуди. І це головна причина беззаконної необузданості в державі, головна причина війни, зруйнованої економіки, низьких зарплат, зруйнованих суден і так далі. Отже, шановні голови адміністрації Київської області та Іванківського району і голова районної ради, з цієї секунди, з цієї секунди ви співучасники екоциду, геноциду і, вибачте, існує така думка радіаційного фашизму. Ви тепер співучасники з цієї секунди. Вам, ви офіційно повідомлені про цей злочин. Я далекий від ілюзій, що ви здатні зупинити геноцид за кошти банку Є Б Р Р, за кошти європейських платників податків. Я знаю, скільки Є Б Р Р фінансує в Україні. І це головна причина, чому ТЕС не зупинили.
Дякую за увагу. Квіти, до речі, раджу покласти вам до пам'ятника загиблим чорнобильцям або воїнам АТО.